Будую будинок вісімдесят п'ять тисяч доларів, Славсько. п'ять соток землі, огорожений, зроблені відкатні ворота, паркомісце для автомобіля. Також в нас вже готова <clears throat> свердловина, майже двадцять вісім метрів. Ось такою панорамою, друзі, на гори. Вдалині бачимо вітряки. Дуже крута панорама. Будинок побудований з дерева, з дерева, товщина колоди двадцять два сантиметри. У нас є тераса тридцять квадратних метрів і під терасою є приміщення допоміжне також тридцять квадратних метрів. В будинку доробляється ремонт, за місяць часу зробиться, тільки занос меблі і будете проживати. Друзі, вхідна група, кухня, санвузол і вітальня. На другому поверсі дві спальні будуть. Екологічно чистий будинок з дерева. Всім гарного дня!